Всім привіт! З вами я, УкраїнаЗСУ п'ятдесят п'ять К. Сьогодні я буду перевіряти на одну гру, як Скібоб ган. Ось вона. І як вона личиться з Чікен Ганом. Ну, давайте перевіримо. Ну, до речі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми починаємо. До речі, я вже скачав цю гру вже. Ну, давайте перевіряємо. Так, заходимо. Заходимо. Так. Ну, це Скібоб ган, так. Боже мій, що з ним таке? Він крутиться. Нема. Ну, добре. Я вже тут. Давайте перевіримо, що тут в магазині. М, прикольно. Треба таке, таке ж також це додати. Чікен Ган. Прикольно тут таке. Ну, добре, давайте тепер в інвентар. Що тут? Е, ну, нету. Ну, понятно, давайте валюта. Що це? О, піпець. Oh my God. Добре, давайте тепер. Давайте перевіримо, що тут в играть. Оу. Тут даже bubble квас є. Прикольно. Давайте. Давайте, давайте в Squid Game пограємо. Так. Ого, тут як реальний Squid Game. Так, Green Light. Цей. Це боти, да. Ніфіга, ніфіга собі так. Ой. Що за... А де я? А, все, я вмер, ребят.
Оце я пограв.
М, Прикольно. Добре, давайте тепер. О! Це мої люб... Це моя любима. Я це люблю, цю гру. Стекляні мости. Так. А, це боти. Так. Так, давай сюди. Так, давай. Іди. Сюди його. Так. О, давай йди. Бо бувай. Давай, вилітай, вилітай. Хе. Так, добре, давайте. А, він впав. Там впав знову. Мені цікаво, це бот? Ну, це боти, так, це боти. Вони дивляться на мене. Ого, ти я чуть не впав, ти що робиш, блін? Ну ти вообще ненормальний. Так, ось останнє, останнє, давай, давай ти. Ура, все! Ми пройшли. Все, ми пройшли? Все, ми пройшли. Ура.
Так, так, давайте тепер поцікавимося з швидка гра. Добре. О, це як стиль Чікен Гану. Кстати, це мені ще знайоме про одну гру. Я не знаю, якось вам. Вони вже вбивають мене. З ружьем грає. А тут не боти грають, може побачити, це не боти. Мене вбили. Мене вбили. Так, я знову возродився. Так, це Чікен Гану, блін. Я не привик. Блін, я знову вмер. Піпець, ну тут дуже якось мені це напоминає про. Ну тут уже реально не боти грають. Давай, давай. Коротше. Ця гра якась, блін, ну, непривична, але. Ну, коротше, я... Коротше, така, ну, теж цікаво. О, ребят, тут паркур є. Давайте зайдемо на паркур. Oh my God! Ніф, ніфіга собі, що він танцює. Своє диско якесь. Давайте, якраз, якраз я люблю паркур. Ну, давайте я чуть-чуть швидко зроблю. Провірив цю гру. Ну, теж нормально. О, так, тут. О, bubble квас. Bubble квас. Понятно. Так, це ще зроблю. Все, о, мені мегабокс дали. А ну давай, що зробити? Майк обычный. Понятно. Нифіга собі. Клуб, друзья. Хто знає цю гру, пишіть в коментарях так. Або і я не знаю. Ну, добре, я вже поняв цю гру. Як, а як вийти? А, ось выход. Коротше, ребят, я понял. Ну, якщо вам. Якщо вам сподобався відос про Skibobgun, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми прощаємося. Всім пока-пока!
Підписуйся на мої вайбер канали.